Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, хто або що заважає вашому щастю. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне і, звичайно, порада, що вам з тим всім робити. Хто або що заважає вашому щастю. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Хто або що заважає вашому щастю. Так, королева жезлів, дев'ятка кубків і туз кубків. А вашому щастю ніхто й не заважає. Хіба що ви самі собі можете себе в чомусь обмежувати. Щось, можливо, ви собі не дозволяєте, занадто сильно себе контролюєте. А у вас всі шанси на щастя, у вас сам туз кубків вийшов, а це говорить, це і є повне щастя, що або ви наразі наповнені тим щастям і вам взагалі нічого не заважає, або вам трішки потрібно себе так ніби розслабити для того, щоб навчитися насолоджуватися такими простими речами, як спілкування в родині, зустрічі з друзями, приємними емоціями. Можливо, вам навіть буде такою приємною подією, коли ви будете спілкуватися із родиною щиро, відверто, з теплими почуттями. Тож вашому щастю нічого не заважає. Ви сама, можливо, жінка, якщо це жінка, можливо, це чоловік, людина харизматична, активна, дієва. Ви вмієте втілювати все, що собі забажали, у своє життя. Якщо ви там вирішили, що вам то потрібно, ви його можете досягти. Ви вмієте і плани будувати, і їх виконувати, щоб отримувати саме те, що ви потребуєте. А тому насолоджуйтеся щастям. Якщо ви себе занадто тримаєте в певних рамках, то вже трішки, можливо, вам потрібно їх послабити і насолоджуватися життям. Другий варіант, що заважає вашому щастю? Сімка кубків, сім мечів перевернута і жіноча енергія перевернута. Дивіться, у вас, можливо, якісь, знаєте, як кризові ситуації. Якщо це для дівчаток, то для дівчаток ви або знаходитеся в таких занадто слабких позиціях, занадто слабких емоціях, коли або вам ніхто й догодити не може, і ви з усіма конфліктуєте, а можливо, ви просто не бачите шансів для того, щоб покращити своє життя, щоб отримати те щастя. І наразі ви перебуваєте в таких енергіях, коли вам, ну, загалом, Як дівчинка, ви себе не відчуваєте натхненною. Якщо це для чоловіків, можливо, ваш партнер, партнерша не відчуває себе такою біля вас. Можливо, у вас наразі якась або конфліктна ситуація, або, можливо, ви знаходитеся на певній відстані, не поруч, а це вас розчаровує, це приносить вам такі страждання, можливо, навіть для когось це можуть бути і сльози, і нерозуміння, і взагалі, знаєте, коли ви хотіли б, можливо, бути поряд, але ну, так обставини складаються, що ви не можете бути поряд. Також вам, знаєте, можливо, не вистачає впевненості у собі. Вам уже прийшов час, щоб ви десь у певних питаннях прозріли. Тому що, ну, можливо, правда вашого життя буде зовсім не такою приємною, як вам того б хотілося. Також, можливо, занадто багато ви витрачаєте себе, свого ресурсу, і тому ваші ситуації в житті виходять з-під контролю. Можливо, в когось проявляються ревнощі, заздрощі, розчарування, а це саме ті якості, які руйнують людей. Тому вам варто уже себе трішки зібрати і налагоджувати саме на ту мелодію життя, яка буде вас надихати. Вам вже прийшов час щось зробити, якісь певні висновки і, можливо, вийти із тої ілюзорного погляду, який наразі ви маєте на життя. І третій варіант, що вашому щастю заважає? Чоловіча енергія, відлюдник перевернутий, вісімка мечів. По третьому варіанту, можливо, ви взагалі не знаєте, чого ви хочете, що у вашому розумінні є те щастя. Якщо для дівчаток, то, можливо, вам хотілося б мати такого партнера, який буде дійсно проявляти свої чоловічі якості, буде осмислено якось діяти, мати певний життєвий досвід, можливо, щось вам там ну, хочеться такого, коли б ви для себе щось прояснили, розуміли ситуацію. Можливо, ви знаходитесь наразі в такій ситуації, де ви також можете бути на відстані від вашого партнера і не розумієте, як вам далі діяти, що вам взагалі потрібно зробити для того, щоб отримати своє щастя. Якщо для чоловіків, то, можливо, ви навмисно десь віддалилися, для того, щоб обміркувати план своїх дій. Або ви віддалилися саме тому, що ви не бачите рішення, не бачите виходу із тої ситуації, яка наразі у вас є. У вас є певні перепони, які вам дуже важко або здолати, або зруйнувати якісь там такі установки у вашому житті, що не дають вам вільно рухатися. Тож порада для вас буде така, що, по-перше, вам вже варто вийти з якогось депресивного стану, намагатися планувати своє життя, розібратися з якимись, можливо, в кого борги є, можливо, в когось якісь втрати, в когось, можливо, не вистачає кваліфікації, знань, то от вам потрібно з того виходити. Також по третьому варіанту, можливо, у вас з кимось є у родині ваші такі важкі стосунки, і тому вам потрібно це все вже налагоджувати. Лише тоді, коли ви проживете свій досвід, усвідомите, яку позицію ви займаєте наразі і чого б ви хотіли, ви отримаєте своє щастя. А зараз вам поки що важко щось вжити у тій ситуації, в якій ви знаходитеся. Можливо, у вас просто не вистачає інформації. Можливо, навіть труднощі, які у вас наразі із вашим щастям є, це як наслідок чиєїсь недоброзичливої людини. Вам просто потрібно витримати цей період, він недовго буде тривати в вашому житті, тому не піддавайтесь апатії, відчаю, просто шукайте рішення всіх своїх питань. Це був третій варіант.